Надійко, це ж свята, от як я маю сказати родичам, щоб вони не приїжджали, каже мені чоловік. Мама вже збирається до нас в понеділок приїде. І що вона збирається у нас цілий тиждень робити? Великдень аж в неділю, уточнюю я. Так не тиждень, 2 тижні. Мама збирається у нас гостювати, попередив чоловік. В мене слів забракло, що я робитиму з свекрухою 2 тижні. Але це ще були не всі сюрпризи. Виявляється, в цьому році мама чоловіка приїде не одна, а з донькою і її двома дітьми, з невісткою та сином. У них теж є маленька дитина. Розумієш, Надійко, мама їм розповіла, як у нас тут все гарно, тому і сестра, і брат теж хочуть приїхати подивитися, виправдовується чоловік. Рік тому ми переїхали у новий будинок. Дім і справді великий та шикарний, але мій чоловік не має до нього жодного відношення. Цей дім купила моя мама, яка вже 15 років заробітчанка. Мама в Італії живе і працює, вона мені нічим не допомагала довший час, але виявилося, що вона просто гроші складала, і коли у неї зібралась необхідна сума, вона купила будинок. Оскільки до мого чоловіка мама ставиться доволі упереджено, Сергій їй не подобається і на це є кілька причин, мама вирішила будинок на себе записати, але оголосила, що це наш дім і ми можемо робити все, що забажаємо. Але для страховки дім буде оформлений на неї. Мого чоловіка така постановка питання дещо образила, але я йому пояснила, що мама має право так робити, адже це її гроші, і не кожному в житті щастить отримати такий подарунок. Сергій начебто заспокоївся, але бурчати не перестає. У них з моєю мамою якась взаємна нелюбов одне до одного. Чоловік вважає, що теща заробітчанка могла б і більше допомагати, а моя мама обурюється, чому Сергій не заробляє достатньо. В цьому питанні я з мамою погоджуюся, бо мій чоловік справді до роботи ставиться несерйозно. Він більше не працює, ніж працює, постійно в пошуку себе, а тим часом нам треба за щось жити. Від нового року чоловік сидить вдома, так і не знайшов роботу, живемо ми за гроші моєї мами. А тепер він ще хоче, щоб я 2 тижні приймала у нас його родичів. Він, напевно, не уявляє, скільки зараз коштує накрити святковий стіл і яка ціна на продукти. Одне м'ясо 280-300 гривень за кілограм, а на таку кількість людей треба півсвині. В минулому році у нас гостювала одна свекруха, мені цього вистачило. Тепер вона хоче ще й своїми дітьми і внуками приїхати, та ще й на півмісяця. Я проти, щоб ти родичів Сергія у нас приймала, заявила мені мама, коли їй розказала про те, що задумала свекруха. Справа в тому, що моя мама в минулому році позичила свасі 1000 євро, і та досі не віддала гроші. А що тут такого? Що твоя мама почекати не може? Вона щомісяця заробляє по 1000 євро, а для моєї мами це великі гроші, виправдовує свою маму чоловік. Тепер я як на роздоріжжі, бо до свят залишилося мало часу і треба щось вирішувати. Приймати свекруху і родичів чоловіка – це викинути на вітер величезну суму грошей, які чоловік навіть не заробив. А не прийняти – це створити проблеми в сім'ї. Ти вже така сама стала, як твоя мама, все грошима вимірюєш, картає мене чоловік. Так, погодилась я. Тобі легко не вимірювати все грошима, бо ти їх не заробляєш, відповіла з ноткою образи. Бо воно так і є. Чоловік не знає ціну грошам, бо нічого не заробляє, а розпоряджатися чужими грошима легко. Я не хочу приймати в гостях родичів чоловіка. Це погано. Я не права, чи я все правильно роблю? Як вважаєте?